За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними в Україні пануватиме мінлива хмарність. Дрібний дощ чи мокрий сніг ймовірні у суботу в західних областях. У неділю опади очікуються на всій території країни. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від -12 градусів вночі до +3 вдень. Вітер південно-західний до 12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, дощ і мокрий сніг. На термометрах -8 градусів темної пори доби, +2 світлої. 14 грудня у Кременчуці від ранку небо буде ясним. По обіді погода може змінитися на хмарну, без опадів. У неділю ймовірний ранковий мокрий сніг. Температура повітря вдень – -1 градус, вночі – -6. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують протягом дня суботи ясне небо. Ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. У неділю ж хмари на небі триматимуться до самого вечора. Вранці очікується дощ або дощ зі снігом, який до полудня має закінчитися. Решта дня пройде без опадів. Температурні показники світлої пори доби – -1 градус, темної – -5. Вітер переважно південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 14 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1981 року – плюс 9. Найхолодніше було 1977-го – 19 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.